Сьогодні все частіше можна почути думку, що за кілька років діти бачитимуть корову, козу чи вівцю лише на екрані телевізора або на фото в підручнику. Ще донедавна в приміських селах та на околицях Коломиї паслися домашні тварини. Тепер вони майже зникли. Залишилися переважно фермерські господарства, хоча їх і небагато. Вони вирощують велику рогату худобу – кіз, овець, коней. Трохи більше розводять свиней, а пасіки утримують зовсім мало. Загалом на Прикарпатті працює понад 500 фермерських господарств, але відсоток тих, хто займається тваринництвом, досить невеликий.
Цей відсоток дуже низький. Крім того, тільки 8 господарств є племінними в Івано-Франківській області, племінними заводами або репродукторами, тобто ті, які займаються племінною худобою і які можуть не тільки вирощувати, купляти, але десь і продавати.
На Прикарпатті зареєстровано 58 тисяч голів худоби, з них у приватних господарствах лише 4 тисячі. Тож у Коломийській міській раді вирішили підтримати тих, хто і надалі утримує домашніх тварин.
Подати заяву, щоб отримати матеріальну допомогу, можуть як жителі сіл нашої громади, так і безпосередньо з міста Коломиї. Вже виплачено матеріальну допомогу на суму 1 252 тисячі гривень, і також ще продовжуємо ми приймати заяви.
Лідерами за кількістю поданих заявок на матеріальну допомогу стали села Товмачик та Саджавка. Подати заявку можна у центрі надання адміністративних послуг. Розмір допомоги, наприклад, на одну корову становить 3 тисячі гривень на рік. А якщо в господарстві є ще інші тварини чи бджоли, господар може отримати фінансову підтримку і на них. Для цього у міській раді діє спеціальна програма.
Програма називається «Сади перемоги», тобто підтримка самозабезпечення населення Коломийської територіальної громади. Ця програма розрахована на 25-26 роки. І в цій програмі, відповідно, передбачені заходи надання матеріальної допомоги.
Пані Мирослава з Товмачика вже скористалася допомогою. Жінка пригадує, колись у селі було багато худоби. Тепер зовсім інша картина.
Я маю 5 корів, компенсацію отримали, дякую, дуже дякуємо, тому що це дуже велика допомога нам. Ми за рахунок цієї компенсації, оце ми зробили, поставили електричний пастух для худоби. Коло корів треба робити, це об'єм роботи великий, ну і дохід невеликий. А пенсіонери, я пенсійного віку, то мені це вже підходить. О, дивися, як файно. А та стала як на фотографію.
Ще одна жителька села, пані Марія, розповіла, що завдяки програмі розширила своє невелике стадо.
Я сиділа в декреті, не мала чим зайнятися, от, і, як кажуть, придбала корівку, мама мені привела її. Та й так я з цю корівку сиділа в декреті, та й собі почала поступово розмножувати і до тих пір, поки, <laughs> як кажуть, <laughs> не маю відтепер вже більше поголів'я. Я маю на даний момент 12 штук разом з молодняком.
Натомість пан Віталій каже, що молоко чи сметану можна купити в магазині, а от доглядати за коровою – важка справа.
Ми тримали худобу.
Діти в кожній сім'ї є маленькі, хочуть молока. Ну, зараз стало невигідно, бо в будь-якому магазині чи на базарі можна купити молочну продукцію, яка тобі заманеться і по кишені. Питається, для чого?
Керівниця обласної комісії з питань аграрної політики Орися Книжук зазначає, найбільше худоби зникло саме у приватних господарствах.
На 2020 рік було 120 тисяч ВРХ, і на 2025 рік є 57 чи 58, це вдвічі зменшилося. Але це зменшення пройшло за рахунок особистих господарств, тобто за рахунок приватних осіб, які з тих чи з інших причин не хочуть, не можуть, яким не треба.
Тому у Коломиї прагнуть повернути кількість худоби хоча б до рівня 2000-х років. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».